Нині друга глава, двадцятий вірш Євангелія від Марка, передає нам, як до Ісуса прийшли книжники і фарисеї, а вони постилися публічно, демонстративно, щоб всі виділи. А апостоли Христові не держали строго поста. Тогда книжники і фарисеї прийшли і роблять некое замічання Ісусові. А як можуть книжники і фарисеї жити без того, щоб другим людям не давати замічань? Це для них хліб, це для них воздух. Книжники і фарисеї мусять когось критикувати, мусять когось бити, мусять врагов глядати. То їх природа, природа, гнила природа книжників і фарисеїв. Що же, коли чує Ісус слова? Почому Іоаннові ученики постяться, а твої не постяться? Вони заставляли Ісуса, щоб оправдувався. Но Ісус сказав їм: ви деколи виділи, щоб дружбові на свадьбі постилися? Ну свадьба, ну дружба, ну тут є молодий. І дружбові радуються, видя жениха. Но прийде час, каже Ісус, одійметься од них жених, і будуть поститися в ті дні. У Марка вообще указано сесь вираз, не якийсь другий, а у ті дні, коли одниметься од них жених, у ті дні будуть поститися. Так які то то дні? В середу жених Христос був преданий Юдою. І в середу ми держимо пост. Бо предательство Ісуса, воно якби висить потенціально в кожному грішникові. А потому держати середу велике і славне діло помагає людям не стати якимось предателем або раскольником, або уніатом, або сектантом. А в п'ятницю Ісуса книжники і фарисеї розп'яли. І то теж день ми держимо пост. І середа, і п'ятниця на тільки великі постні дні, що навіть праздники Богородичні, тобто в честь Божої Матері, не одміняють пост у середу і в п'ятницю. Почому так нам важно це знати? Бо постні дні середа, п'ятниця, во-первых, записані в Євангелії, а сектантство, котре хвалиться знанням Євангелія, це місто пропускає.
Потому що вони доктринально, то есть по ученню заявили, пост не має смисла ні богословського, ні євангельського, ні морального, ніч. Просто він бездіє, його не треба держати. І вдруг апостоли держали пост. Так читаємо в Діяннях апостольських, коли Павел плив, то вже на тому участку вже і пост уже пройшов. Сектантство поспішило уточнити. Ні, річ іде не про пост, як про установлення не їсти молочну і м'ясну піщу, а некий пост на морю, якийсь там стовпчик стояв. Сміються сектантів, а вони так гордо ведуть себе, що вони розуміють Писання, як і Господь каже: я дам вам їсти моє тіло і пити мою кров. І хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, буде мати в собі життя. Ядущий мою плоть і п'ющий мою кров буде мати в собі життя вічне, і я його воскрешу в послідній день. Після цього вираження многі з апостолів, з тих його учеників, що ходили за ним, лишили Ісуса і сказали, хто його може слухати, якое тіло, яке м'ясо, та він хоче, щоб ми його тепер їли. Вони не розуміли слов духовних, що Господь готує їм євхаристичне таїнство, що під видом хліба і вина, котрого в таїнстві буде мати тіло і кров Христову. І Господь сказав і апостолам: а ви що не йдете від мене? Чого ви ся остали? Видите, мудрейші одійшли, мудрі уйшли в раскол, у секту, в унію, а ви чого держитеся канонічної церкви? І тоді апостол Петро каже: Господи, куди нам іти? Сесь блудний світ брехливий, включиш телевізор – брешуть, відкриєш інтернет – брешуть, відкриєш газету – блуд, нечистота, мерзость, запустіння. Куда нам іти? Куда? Ти один маєш слова життя вічного, котрі готують нас бути тут на землі дітьми Твоєї церкви, а в вічності зможемо повернутися в утрачене Царство Божє. А сей світ брехливий, лукавий, блудний, лиш виманює людей із пуття Божого, а потім вкидає у темряву, у гріхи і беззаконія, розтопче людей, як і нині розтоптав мільйони людей у світі, котрі в безумстві своєм, бо лише у тому є смисл й жити, називатися християнином, а лиш так у вічному світі і наслідувати вожделенноє, бажаноє Царство Божоє. Амінь.